У нас зараз 40 градусів, пережити літо тут просто так не вийде. <laughs> Ви маєте платити податки в Туреччині. 100% від всіх продажів йшли на ЗСУ. Що я б пішла б, мені б таку знижку не зробили. Нема ніде в Європі, тільки в Англії, і вони нам це прислали. Перерила дуже багато відео, взагалі, що потрібно дитині. З'явилося дуже багато гаджетів, з'явилися якісь нові ліжечка, нові візочки. І ви кайфуєте, кайфуєте. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Сьогодні у нас з вами нарешті влог. Я так рада, що мені ви почали писати, що ви теж хочете якийсь влог і хочете реальне життя, бо я сама дуже часто заліпаю на такі відоси, мені все це дуже подобається і все дуже-дуже мені близько. Тому давайте розпочнемо з новин, трошечки розкажу вам про життя в Ізмірі і перейдемо до нашої основної теми відео, а саме перші подарунки нашій дитинці від друзів мого чоловіка, які прилетіли до нас з Англії. Зробимо з вами такий unpacking, і я вам покажу, що нам подарували. Ну що, готові? Поїхали! Перш за все, хочу сказати, що в Ізмірі зараз нереально дуже-дуже спекотно. У нас зараз 40 градусів, і навіть вночі ми не можемо спати без вімкненого кондиціонеру, тому що це просто треш як спекотно. При всій повазі, не знаю, як люди живуть в Анталії, в Аланії, в Кемері, бо там взагалі якась неймовірна спекотна погода завжди. Нам казали, що Ізмір не спекотний, що тут можна пережити літо, але ні, пережити літо тут просто так не вийде. <laughs> Треба ще дуже-дуже постаратися. І ми зараз спимо з кондиціонером навіть вночі, як я вже сказала. Ми переїхали до зали, <laughs> тому що у нас кондиціонер є тільки в залі і в інших кімнатах немає. Чомусь господар квартири вирішив, що тільки в одній кімнаті він потрібен, але, як на мене, тут він потрібен просто всюди. <laughs> Ми вже сюди, і Аліса сюди переїхала, тому що вона теж не може спати в інших кімнатах. Я вже їй поставила її мисочки навіть тут з їжею, бо бідне дитя не може спати і їсти в інших кімнатах. Ми вже з чоловіком, точніше чоловік, переніс наш кухонний стіл знову ж таки в залу. Ми зараз трошечки живемо як цигані в одній кімнаті, але просто ми не можемо знаходитися в інших кімнатах без кондиціонерів. Така спека просто нереальна. Ще з новин, я не знаю, знаєте ви чи ні, якщо вам надсилають якісь подарунки за кордону, або ви самі замовляєте за кордону, ви маєте платити податки в Туреччині. І <laughs> я насправді жодного разу не замовляла з Temu, хоча дуже-дуже хочу. У мене там є списочок, <laughs> що я хочу замовити собі. Але саме по цій причині я не замовляла, і цей відсоток він просто дуже високий в Туреччині. Я собі там щось хотіла купити за 500 лір, і у мене тільки 200 лір був податок. Я про це знала вже давно, бо коли це було в минулому році чи 2 роки назад, була оця кампанія Balenciaga і United for Ukraine. Тут, бачите, ззаду є QR-код, який можна відсканувати і направити на допомогу. Тут на рукавчиках у нас такий герб України. Зараз я вам покажу. Секундочку. Я вибачаюсь, це все не виглажено, тому що висіло в шафі. <laughs> Тут наш прапор, ну і ззаді QR-код. І саме ось ця футболка, вони це називають футболкою чомусь, я не знаю, це схоже більше на реглан, але let it be. Він йшов мені з Франції. Коштувала вона на той момент чи 200, чи 250 євро, десь так. І коли вона прийшла вже сюди, в Туреччину, мені сказали, що я маю платити податок. Він на той момент був 50 євро, але цього було замало, бо мені зателефонували з таможні і сказали, що так як ця кофта коштує свої там бла-бла-бла коштів, ви перевисили ліміт ввозу на якусь там суму в Туреччину. І я мала ще нотаріально підтверджувати свої документи, що це я вперше замовляю за кордону, і ще на ці документи у мене ще 30 євро пішло. Тобто я заплатила <laughs> суму за цю Баленсіагу. До речі, 100% від всіх продажів йшли на ЗСУ. Це важливо сказати. Я саме із-за цього її і замовляла, і чекала десь 1,5 місяці, якщо я не помиляюсь. І плюс до цього я заплатила податок 80 євро. Коли наші друзі нам присилали подарунки, наші малечі, то теж вони хотіли чи 50, ні, чи 80 фунтів, щось таке вони хотіли. Але чоловік потім почав там з ними якось сваритися, все це виясняти, і вийшли на те, що він заплатив чи 30, чи 35 євро. Хочу наголосити одразу, що якщо я б пішла, мені б таку знижку не зробили. Це Туреччина, це ви <laughs> маєте знати і розуміти. Тому такі справи. Зараз вам швидесенько зроблю анбоксинг наших перших подаруночків для малечі. Боже, це так приємно, я так люблю такі відео дивитися, хто кому що дарить. І тут будуть дуже незвичні штуки, яких, як нам сказали друзі, немає ніде в Європі, тільки в Англії, і вони нам це прислали. Тому давайте дивитися разом. Так, любі мої, у нас тут таких дві великі посилки, дві коробки. Ми, звісно, з чоловіком вже їх відкрили, тому що нам потрібно було впевнитися, чи Нам точно віддають те, що ми мали отримати, тому що тут Туреччина, тут може бути все. Тому поїхали. По-перше, ось така прикольна пляшечка. Це поїлочка, це для води. Така штучка. Я хочу сказати одразу, що я перерила дуже багато відео взагалі, що потрібно дитині, тому що у мене з братом 7 років різниці, і, звісно, те, що було в його дитинстві, зараз вже це не актуально, тому що з'явилося дуже багато гаджетів, з'явилися якісь нові ліжечка, нові візочки, і ви просто, ну, <laughs> типу, не віддупляєте, що потрібно дитині. Потім ось така штучка, бачите, тут всередині є така сіточка, це для фруктів. Тобто ви туди кладете полуничку, наприклад, всередину, і дитина отак прижимає яснами своїми і чи зубками, і їсть фрукти. Така дуже прикольна штучка. Ось таку штуку я про її існування навіть не знала. І знаєте, що це? Це такі контейнери. Ви відкриваєте, сюди засипаєте, якщо у вас нема молока, ви засипаєте суміш, прям порційно, наприклад, на одну пляшечку, скільки вам потрібно суміші. І потім вночі ви берете просто отак, відкриваєте один контейнер, висипаєте вже відміряну кількість суміші дитині, і тому що, ну, якщо дитина їсть вночі, а дуже у багатьох їсть вночі, то ви не будете, ну, якби ви будете як зомбі, да, <laughs> не будемо приукрашати цю ситуацію, але у вас в кожному оцьому, як це сказати, на кожній поличці, да, буде відміряна суміш, і ви не прогадаєте, вам не потрібно вночі думати про це. Я про такий девайс не знала, я не бачила, можливо, він десь і є, але це прям дуже прикольно. Самий прикольний девайс, який є тут в цій посилці, це, зараз вам покажу, це ось такий термос. З виду це звичайний термос, але нам сказали друзі, що він продається тільки в Англії, його ніде по Європі нема. Він дуже тяжкий, він прямо дуже тяжкий. У нього ось тут всередині є термометр. Він тільки для дітей, тільки для дітей предназначається і тільки для суміші. Є отакий контейнер всередині і ось така ось щіточка. Сюди ви насипаєте знову ж таки суміш дитячу щіточкою, ну, зрозуміло, миєте. В чому його прикол? Ви заливаєте, ви знаєте, що дитячу суміш потрібно, щоб вода була кип'ячена. І щоб її швидко охолодити, цей термос її охолоджує. Тобто, розповідаю, як нам розповідали друзі. У вас тут відміряна вже ця суміш дитяча. Сюди ви заливаєте кип'яток. І щоб не чекати, ви заливаєте саме стільки мілілітрів, скільки вам потрібно для вашої пляшечки, скажімо, 90 мл.
Ви заливаєте кип'яток, вщик, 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 30 секунд. І тут вода за рахунок оцього термометра стає саме тієї температури, котру потрібно давати дитині. Ви просто потім берете цю суміш, <laughs> вже відфасовану, закидаєте в пляшечку, заливаєте готовою водою за 30 секундочок, перемішуєте 2 секундочки і все. У вас все готово, у вас їжа готова. Нам, до речі, підсказали друзі, кажуть, що не засипайте сюди суміш, бо потім потрібно буде мити весь цей термос. Краще просто це вже з готовою водою робити саме в пляшечці, в дитячій. Я взагалі про такий девайс не знала, що є девайси такі, є кавові машини, я вам вставлю, як це виглядає. Ви там нажимаєте кнопочку, і воно там все робить, відміряє. Але чи потрібно платити такі великі кошти за цей девайс, не знаю, не буду казати. Але оце прям прикольний термос, і вони сказали, вам обов'язково потрібно, бо вони теж молоді батьки. У них дитинці 17 місяців, щось таке, мені здається. І оця штука прям за 30 секунд охолоджує вам кип'яток до температури не каші, а суміші для дитини. Вау, просто вау. Якщо десь в Європі ви знаєте, що ще продається, будь ласка, напишіть, можливо, це молодим мамам буде дуже корисно, але нам сказали, що таке продається тільки в Англії. Потім ось такий судочок, ну це вже як піде додаткова їжа дитинці після 6 місяців. Гризуночок ось такий, коли зубки почнуть різатися. Ось такі ложечки. І як сказали друзі, що коли ви набираєте в них їжу, якщо їжа дуже гаряча для дитини, то вони червоніють. Якщо не гаряча, то так і залишаються. Теж такий прикольний момент, я не знала, що навіть таке є. І є ось такі от, типу як контейнери, теж це вже для їжі, коли дитинка буде вже сама їсти. Тобто десь після 6 місяців є такі кришечки, вони закриваються. Тобто таких тут декілька штучок, вони різнокольорові. Що ще? Так, тут у нас ще зарядка для термоса? Ні, це не для термоса. А, це знаєте для чого? Вентилятор. Коротше, це така штучка. Отак от. Тут є 3 режими, і ви кайфуєте. Кайфуйте. Це зарядка для нього. Прикол з цим вентилятором. У нас нещодавно було 40 градусів в Ізмірі, і одночасно у нас вирубили просто світло по квартирі, і, звісно ж, наш кондиціонер в 40 градусів жари не працював. Просто не працював. І я тоді згадала, що є ось цей вентилятор маленький. Я кажу чоловіку, давай його використаємо. І, <laughs> дякувати Богу, він був трошечки заряджена батарея, і ми його використали, і він нам допоміг прожити 4 години без світла. <laughs> Ми хоча б не вмерли і залишилися живі. Тому це така штучка теж прикольна, можна буде дитинці дути, якщо буде жарко, бо, скоріш за все, з дитиною ми теж будемо в залі, бо я не знаю, як температуру врегулювати в інших наших, скажімо так, кімнатах, це щось нереальне. Так, і ось такі бодіки, тобто тут нема ні ручок, ні ніжок.
Такі ось. Зараз я вам покажу. Такі вони малюсенькі, бозі, бозі. Подивіться, які манюнькі, манюнчики. Да, такі манюнчики. Тут у нас скільки їх? 5 штучок. Це від 0 до 1 місяця. Це якраз зараз. І тут ви вже зрозумієте, на кого ми чекаємо. І тут ви вже можете побачити, на кого ми чекаємо. Такий сарафанчик. Це вже на 9-12 місяців, то це вже на наступний рік. Так, що ще по бодікам? По бодікам у нас є ще такі з довгими ручками і закритими ніжками. Бачите? Теж такі в різних кольорах. Ось такий. І такий фіолетовий. Це теж 0-0,3 місяці. Так, це теж 0,3 місяці. Такі невеличкі пільонки, не пільонки, три штучки, дуже прикольні такі кольори. Ось так це виглядає. Дуже прикольно. Вони всі теж натуральні, звісно, і дуже-дуже приємні. Ось такі нам подаруночки надіслали друзі. Я їм дуже щиро вдячна. Я знаю, що вони, скоріш за все, будуть дивитися це відео, вони поставлять собі англійські субтитри. Я дуже-дуже вдячна. Ми, звісно, що їм теж телефонували і особисто дякували. Це дуже приємно, ми не очікували. Чоловік тільки сказав, що у нас буде дитинка, і вони такі одразу: ми, молоді батьки, ми знаємо, що вам потрібно саме найбільше. Просто особливо за ось ці два девайса. Я просто дуже вдячна. Я прямо впевнена, що це дуже-дуже допомагає. Тому що не у всіх жінок є елементарно молоко, не всі можуть вигодовувати своїм молоком. Звісно, якщо воно буде, це буде супер класно, але є але. Ось такі у нас були розпаковочки. Що вам дарували, розкажіть, з дітьми, коли у вас тільки-тільки вони з'являлися? Чи було таке, що щось залишалося, щось не носили? Бо я пам'ятаю, що з братом, коли було, мамі так багато всього накупили, і мама сама накупила, і потім роздавала людям прямо збірками, <laughs> і просто не встигала одягати Давіду всі речі. Тому я теж, знаєте, я хочу мінімально купувати, щоб, бо дитинка росте, вона росте кожні там, я не знаю, кожен тиждень майже росте. І просто, щоб лежали речі, викидувати всі гроші на вітер, я не хочу. Тому дякую друзям за подарунки, чекаю вас в коментарях. Не забудьте підписуватися, лайкати це відео, клікнути на дзвіночок. Це дуже-дуже важливо, це хвилинка вашого часу, а моя статистика буде покращуватися. А на сьогодні у мене було все. Я дуже рада була бачити вас у своєму влозі. Цьомки-цьомки, пакусики!